Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі Тетяни Сад. Давно нічого вам не знімала, не показувала, що роблю в садочку, бо я нічого не робила за ці дні в своєму садочку. У мене була відпустка, і я відпочивала. Останній раз десь 2,5 неділі я працювала в своєму садочку, показувала вам відео, як проходять мої вихідні дні. Прикріплю вам посилання вгорі, кому цікаво, заходьте, передивляйтеся. А сьогодні хочу показати вам, як почувають себе рослини в моєму саду, як вони виглядають без мого догляду. Ці 2 неділі, що не було мене, я не доглядала за своїм садочком, ніхто його не поливав. І хочу вам показати, як виглядає мій садочок. Хто завітав до мене вперше, я із Черкащини, мене звати Тетяна. Підписуйтесь на мій канал, не шкодуйте вподобайки і давайте будемо оглядати. Ну та що ж, поїхали! За період моєї відсутності почали квітнути троянди. Подивіться, троянда на штамбі аспірин, як вона гарно виглядає. Дивіться, яка вона класна і вся у квітах. Дуже гарно. Мені вона подобається. Зараз підійду ближче і вам покажу, які гарні в неї квіти. Красота. Це жовта троянда. В неї спочатку квіточки, які починають розцвітати, ось такі насичено жовті, жовті, потім перецвітають і робляться ось уже такі. Майже вже відквітла лаванда. Я її не стригла, не підстригала, і вона така трохи розвалилася, тому потрібно підстригати навесні лаванду, щоб вона не розвалювалась так, як розвалилася моя. Далі клен кацура садила осінню, до речі, дуже гарно виглядає. Хоча клени полюбляють вологий ґрунт, цей клен також не поливався, як і всі рослини. Дуже гарний і великий приріст у нього. Сантиметрів десь 15 приріст, гарно наріс. Мені він подобається.
Осоки. Осока Milk Joy. Гарно виглядає. В цьому році перший раз посадила жоржини. Посадила в горщиках, так як потрібно їх викопувати, я вирішила, попробую, поекспериментую, як вони будуть почувати себе в горщиках. Дуже гарно вони зійшли. Ось, навіть подивіться, падалішня пітунія. Це ґрунт мій, і десь попалася насінинка пітунії, і вирішила її залишити. Побачу, як буде себе почувати. Почали квітнути очитки. У мене дуже багато видів очитків, ось такий жовтеньким цвіте. Очиток Ангеліна також жовтеньким квітує. Це очиток варігатний. Буде квітнути, зелені будуть квіти в нього. Кому цікаво, пишіть мені, на осінь буду мати на продаж багато видів очитків. Спірея, не дивлячись на те, що я її стригла, показувала вам у відео, все одно де-не-де почала квітувати. Скоро ось заквітне гортензія. Це в мене рання гортензія. Назви не знаю, купувала на ринку, а там, як завжди, без назви. Імперата циліндрична. Дуже гарна, мені подобаються її ці листочки з таким червоним ефектом. Дуже гарна. Подивіться, як виглядає моя хакура нішики. Також трошки її підстригала. Дуже гарна. Барбарис Orange Rocket. Ну, як вогонь. Подивіться, які червоні прирости класні. Шавлія вже дуже гарно наросла. Дуже швидко оця шавлія розростається і дуже швидко наростає.
Хосточки тут у мене в тіні знаходяться. І ось подивіться, які гарні, не попечені, класні. І он далі з такими серединками салатовими. Класно. Троянда шикарна, дуже гарна. На цій клумбі також уже починає квітнути очіток. В нього листочки бордові, а квітувати буде білим. Бузина чорними листочками. І ось подивіться, мене не було, і, щоб сказати, бур'янів багато де-не-де повилазили, але немає багато бур'янів, так як в мене рослинки всі щільненько посаджені. Очіток ще один. Подивіться, які гарні в нього квіти. Ну, супер класний. Я взагалі в себе на клумбах саджаю такі рослини, щоб вони були невибагливі, не потребували багато догляду і тільки радували мене, і не потрібно було біля них пригати, скакати. Молодило скоро буде квітувати. До речі, молодило, коли відквітувало, вже воно пропадає. Далі не буде воно вже рости. Хочу вам ще показати ближче бузину, оцю червонолисну. Які гарні квіти в неї. Подивіться. До речі, оцю бузину на це місце я посадила цієї весни. Пересаджувала я її оце вже третій раз. І тільки на цьому місці їй саме більше сподобалося. Вона дуже гарно тут виглядає і, ну, класно тут. А то така бідна, нещасна була. Подивіться, які класні ромашки. Це така ромашка звичайна, насівається дуже багато. Колись купила в бабулі на ринку за 5 гривень. Вона мені подобається, квітує дуже довго, непримхлива.
Гортензія. Це гортензія, мені казали, буде розова. Не знаю, побачу. Але подивіться, які в неї стебла класні. Такі червоні. Ну, гарно вона виглядає. Це садила її в цьому році весною. Покажу вам пізніше, виставлю відео, як я саджаю свої гортензії. Більш детально вам покажу. Оцей очіток уже відцвів, біленький він квітував, потрібно вже його обрізати. Ще одне молодило, яке майже-майже буде квітувати. Ну, класно воно квітує, але шкода, що пропадає вже оця квітка і саме молодило. Вже гвоздичка відквітувала. Не побачила її квітів, на жаль, але нічого. Дуже гарно виглядає барбарис. Темний, бордовий, класний. А он зараз підійду ближче, в горщику росте також очіток. Бачите, он така жовта плямочка. Це очіток лозовидний. Він тут у мене зимує. <laughs> Подивіться, як класно виглядає. Дуже гарний. А на цій клумбочці, друзі, у мене тут сумах росте. Мені подобається це дерево, але скільки порослі ще у мене не було. Я завжди тільки бачила порослі і виривала. А це приїхала і подивіться, які здоровезні. І це не в одному місці ці порослі. Ну нічого, я їх поприбираю і буде все добре. Навіть вже почали лілії квітувати. Подивіться, які вони гарні. Тут у мене хости також у тіньку ростуть. Хости – це тіньові рослини, вони полюбляють тіньок і дуже гарно себе тут почувають. Лілії прекрасні, гарні. Трояндочка починає тільки квітувати.
Але він, оцей сумах, дуже легко, ось подивіться, дуже легко виривається. Я так повириваю його і все. Мені воно не заважає. Для кого це проблема, то не саджайте такі дерева. Але це дерево мені подобається за того, що воно тіньок дає, такий розсіяний тіньок. А тут ось лаванда тільки квітує. Дуже гарно. Мені подобається лаванда, не потребує особливого догляду, не примхлива. Планую змінити ось тут частину своєї ділянки. Ну, це вже в окремих відео буду вам показувати. Хвойні рослини, то взагалі вони прекрасно виглядають. Оцей кипарисовик мені дуже подобається. Ну, він дуже класний. Барбариси також гарні. Ось іще один очіток, який квітує. Це такий сіруватий листочки в нього, такі як ялиночкою. І ось таким жовтеньким він квітує. Класні очітки, вони ґрунтопокривні. Ось подивіться, бур'ян хіба що де-не-де вискакує. А так гарно покриває ґрунт і не дає бур'янам рости. <clears throat> Я думаю, непогано мої квітники виглядають, не дивлячись на те, що я за ними не доглядала, не поливала. Але цього літа у нас така погода не дуже жарка, не так, як було того літа. 24-23 градуси. Ми ще навіть цього літа не ставили басейна, та й не знаю, чи будемо ставити з такою погодою. Але для рослин це дуже хороша погода, не спекотно. Хотілося, щоб дощі ще пройшли, то взагалі б рослинкам було класно. Ось ще тут хосточка. Наскільки пам'ятаю, це хоста стриптіз називається. Ось таким вона має посередині салатову таку полосочку. Оце травка райграс бульбоносний. Вона дуже гарно виглядає, росте у висоту не вище 15 см. І подивіться, як гарно поєднується із цинерарією. Мені дуже подобається, коли за кольоровою гамою ось так поєднуються рослинки. І тут хосточка. Гарне поєднання.
Мені подобається, класно. В кінці городу у мене тут ростуть отакі соняшнички. Звичайні соняшнички насіваються будь-де. Отак вони у мене в рядочок тут посаджені. Ті, що мені лишні, я видаляю і ось по краю залишаю. Подивіться, краса, квітують ціле літо, посухостійкі, не потребують ніякого догляду. Гарні. Моя клумба із хвойних рослин. Вона мені найбільше подобається. Вічно зелена, цілий рік. Там, правда, ще маленькі рослинки, але коли вони розростуться, то тут буде така діляночка дуже гарна. Ялівці, даніка, туя. Тут ось бересклети в мене посаджені двох видів. Гарно. Очиток. Те, що я перед цим вам показувала, подивіться, як він гарно квітує і поєднується із бересклетом дуже гарно. Я вам, друзі, показувала детально відео, як я робила оцю клумбу. Легко, просто, і тепер подивіться, без бур'янів і без догляду у мене ця клумба. Заходьте в мої попередні відео і передивляйтеся. Дуже цікаво та корисно. Спірея, яку я пересаджувала вже в дорослому віці. Юка скоро буде квітувати, і це буде неймовірна краса. Подивіться, які будуть великі і високі у неї квіти. До речі, юка – це недооцінена рослина. Вона посухостійка, взагалі її тут не поливаю, і квіти в неї гарні. Мабуть, потрібно на осінь її розсадити. В неї вже скільки тут поділок. Подивіться, яка вона здорова. Ну, тут у мене також посаджені вічно-зелені рослини, крім гібіскуса. А так, внизу і там далі я підсадила рослинки, ялівці. Як виростуть, будуть мені прикривати парканчик. Бересклети ефектно і гарно виглядають. Дуже класні вони.
Тут також лаванда у мене квітує. Цю лаванду я підстригала і подивіться, як охайно вона виглядає. Не розвалена, так як на початку відео. Тут трошки бур'янців потрібно прибрати. Не до кінця клумбочку доробила. Ну, то таке. Ожина дуже рясно і гарно квітує. Будуть ягодки. А тут в мене посаджені чагарники, які будуть створювати мені огорожу. Дерен елегантісіма і три вида пухироплідника. Це пухироплідник з такими салатовими листочками. Це я вже пізніше підсаджувала, дуже малесенький. Це звичайний із зеленими листками, і він дуже швидко наростає саме оцей пухироплідник. І пухироплідник із бордовим листям. Гарно виглядає. І он ззаді лілія білого кольору квітує. Подивіться, яка вона гарна. І оце сама ароматна, сама пахуча лілія. Ця ще тільки буде розквітати скоро. Це будуть такі бордового кольору квіти. І внизу у мене також очітки посаджені, щоб менше мені тут сапати. Прикривали бур'яни. Різних очітків насадила. А з цієї сторони в мене город. Хочу вам показати бересклет Emerald Gold. Як я його формую. Тут зробила таку шапку внизу. І ось підняла на штамб і формую отакою кулькою. Бересклети класні, їх можна формувати як завгодно, кому як подобається. Кому сподобався такий метод, беріть собі на заміточку і формуйте. Підстригти потрібно, і буде гарно. Шавлія варієгатна. Ну, класна шавлія. Подивіться, який великий кущ тут уже в мене наріс. В тому році садила її.
Листячко гарне. Класно виглядає ця шавлія. Тут хосточка, тут вже хосточка знаходиться на сонці і трошечки втратила свій колір, вигоріло листячко, але все одно непогано вона тут виглядає. Ну, ще за рахунок того, що не було такого спекотного ще сонця, як в тому році. Оце хороша погода, не жарко сильно, і рослинки класно себе почувають. І не потрібно їх поливати. Бо коли дуже спекотно, то шкода рослинок, бігаєш їх, поливаєш, когось врятував, когось втратив. А це очіток з таким бордовим листячком. В цьому році розсаджувала, трошки продавала і вже знову наріс. І будуть квіти такі розові, дуже гарні. Чебрець. Цей чебрець можна додати в чайочок. Він дуже пахучий. Ось собі в клумбочки посадили, і є у вас чай чебрець. Він квітує гарно, але він не дуже швидко розростається. От в мене такий кущик вже більше 5 років тут посаджений. Якось думала, він більше розростеться, ні. Отак на місці й сидить. Чуть-чуть, може, збільшився. Очітки в мене тут знов посаджені. І ще ось тут у мене заховані міні-хосточки. Я їх під ялівцем отам вистригла ялівець і заховала. Ялівець їх прикриває від сонечка, і вони тут не горять. Оця хосточка мишачі вушка, вона мені дуже подобається. Їх слимаки не їдять. Оці мишачі вушка. Вони такі цупкенькі, подивіться, який колір сіро-блакитний. Ну, класний. І ось ще одна міні-хосточка. Також там захована, і тут їм класно, бо цю міні-хосточку була в інше місце пересаджувала, де вже сонечко. О, то там вже вона не так комфортно себе почуває. А тут ось лайфхак вам. Вистригли якусь рослинку і наче як норку зробили для хосточок і посадили. Плюс тут ще очітки ось трошечки прикривають. Беріть собі такий лайфхак від мене. <clears throat> А ось на цій клумбочці у мене тут росте хаутунія. Вона квітує білим, квіти в неї не дуже такі ефектні, гарні, але листя, подивіться, скільки має кольорів листочки. І жовтий, зелений, червоний. Ось вона в мене на цьому місці росте. Отак трошечки полізла десь туди далі, але не сильно вона і розростається. І гарна. Хосточка тут у мене росте, але тут на неї сонечко попадає і вже трошечки вона попідгорала, скоро квітувати буде. Ялівець і барбарис. Оцей барбарис класний. Подивіться зараз, як він гарно виглядає. Він невисокий, сантиметрів 50 у висоту. Його можна стригти, як хочете. Він дуже класний, гарний. І ось вам така клумба із буквально 3-4 рослин. І все. Ну і тут барвінок такий варігатний. Він не квітує. І фігурку посадили, і гарно. Друзі, я всім дякую, хто додивився моє відео до кінця, хто був разом зі мною, хто дивиться мій садочок. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, вам подобається мій садочок? Я вам дякую і до зустрічі в наступних відео.